І одягну вам зверху пояс.
Угу.
Для чого були ті помпони? Грайливі. Все, жінка іде, а помпони ж, а помпони грають.
Ага, і Розкривають середину.
Да, воно ж розкривається. І там, ви розумієте, і там внизу сорочки завжди була ж вишивка.
Ну да, ну ж да. Вишивка.
А зверху, отак для краси, завжди, да, правильно, одяга.
Крайка одягали. Блін, сто двадцять років.
Ой, представляєте, да, да, представляєте, коли сто двадцять років дівчина собі оцю, оцю, а це, це такі речі зберігаються, вони передавалися у спадок.
Ти уявляєш, ти яку ти раритет? Угу. А як де воно, де воно зберіг... ну, де воно зберігалося?
І зараз люди, наприклад, не розуміють їхньої ціни, приходить мода, і вони починають це продавати, розумієте? Бо це ж ручна була робота.
Mm.
І от таким чином, дивіться, воно так перекручувалося. Для чого зробився цей перекрут? Для того, щоб не наврочили. Ви знаєте, у нас залишилося, ми вузлики в'яжемо, а ну тримаю цю.
Mm. Вузлики. Да.
А от, от таким чином ще робилися такі грайливі, такі, ну, вушка, да, вушка такі, знаєте, якби робилися грайливі на крайку. Вона просто таки сьогодні до нас прийшла від людей, якби, тому я її можу показати. От. І таким чином, якби дівчина коли йшла, помпони гралися, сорочка, знаєте, відкривалася з вишивкою.
Угу.
Ну, глянь на себе в дзеркало. О, і, о, слухай, да, а, а уявляєте, і от, і от така от історія додавала їй, їй такі, ну, тендітності.
Ну все, тепер ти мусиш.
І е, справді е, українські строї, вони були найрізноманітніші.